Це могла би бути звичайна реклама автомобіля, але сьогодні ми вирішили показати вам дещо особливе. Zeekr X у комплектації Premium у європейській версії. У кращих традиціях бренду Zeekr створили дійсно кросовер преміум класу на задньому приводі з портом CCS2, тому ви можете сміливо підкорювати дороги не лише в Україні, а й по всій Європі. По основних технічних характеристиках європейська версія Zeekr X оснащена батареєю 66 кВт/год. Це дає нам впевнений запас ходу у 440 км за циклом CLTC. До речі, розгін від 0 до 100 займає всього 3,8 секунди. Ніколи не перестану говорити про візуально приємний та естетичний салон в Zeekr X. У нас це п'ятимісний салон чорно-сірого кольору, екошкіра плюс алькантара і також бронзові деталі, які додають елегантності цьому салону. Звісно ж, це панорамний дах і, що найголовніше, це відсутність великої кількості кнопок, які ускладнювали б керування, натомість тут інтуїтивно просте управління. Окрім того, що це авто оснащене європейським портом зарядки CCS2, Zeekr X також підтримує Apple CarPlay та Android Auto. Zeekr X – це кросовер, який доводить, що майбутнє вже наступило. І воно втілене у технологічності та інноваційності цього електромобіля. Протестувати його можна в E-SKM вже зараз, тому не вагайтесь і забирайте авто своєї мрії за найвигіднішою ціною.